Доєднуйтесь. Я записи завжди буду викладати. От, для того, щоб у вас була можливість пере... перевірити, подивитись і так далі. Так. <clears throat> Отже, ми з вами починаємо вивчати дисципліну інформаційні системи і технології в готельному і ресторанному бізнесі. І а, виходячи з, перепрошую, так, <clears throat> і відповідно, а чим ми з вами будемо займатися, яким чином буде побудована наша робота? А, так, а, чу, чути мене? У мене щось інтернет був щойно нестабільний.
Так, все добре.
Так. Отже, що ми з вами будемо робити і яким чином буде побудована робота? На практичних ми з вами будемо розглядати основні аспекти тих чи інших програмного забезпечення і різноманітних методів роботи з інформацією. От, і ви будете після того виконувати самостійну роботу. Потім наступної нашої зустрічі ми а, будемо обговорювати результати зробленої роботи самостійно вами і, а, відповідно, далі працювати по наступним завданням. А, я підготую вам екселівський електронний журнальчик, який буде викладений в нашій папочці на OneDrive. Зараз я продублюю вам папку. От ось папка нашої дисципліни. Я вам скидав на неї посилання в чаті. Зараз ще раз продублюю. І тут є окремо підпапочка з шифром вашої групи для того, щоб туди завантажувати виконані роботи. От, і там же буде знаходитись е, файлик з електронним журналом, який буде дублювати все те, що знаходиться в МІА Освіта. От, е, в чому суть буде нашої з вами роботи. Ви маєте розібратись з основними принципами побудови інформаційних систем технологій в готелях, ресторанах. Ми окремо розглянемо, як працюють готельні такі системи, як працюють в ресторанах, основні їхні модулі і так далі. Але не лише на цьому будемо зупинятись, ми будемо також говорити і про те, як організовується неспецифічним програмним забезпеченням, як організовується робота. Зокрема, тако, до таких категорій відноситься перша наша сьогоднішня самостійна, яку ви будете виконувати. Це те, що відбувається, коли необхідно зібрати інформацію. Тобто для збору інформації про потенційних гостей, про гостей, дуже часто створюються різноманітні опитування або форми для опитувань, які відповідно накопичують в собі статистичну інформацію і відповідно формують нашу базу даних. Тому перше, з чим ми з вами попрацюємо, це створення форм на базі різних інструментів, анкеток, в яких ви будете проводити опитування. Що саме треба зробити? В папочці завдання є вже файлик, який зашифрований як П З один два, тобто практичні заняття, перша, друга пара. І а, тут детальніше розписано. В чому суть роботи? Ви маєте на базі двох платформ, одна з них Google форми, інша так звана JotForms, створити два опитування по десять питань за заданими темами. Перша тема – яка роль інформаційних систем технологій в досягненні ефективності роботи підприємств готельного ресторанного бізнесу. Друга тема – які актуальні проблеми пошуку впровадження застосування інформаційних систем і технологій. В чому суть? Ви робите саме опитування, ви не робите тестування знань. А ви маєте складати такі питання, щоб дізнатись думку. Опитувати ви будете ваших колег по групі. Тобто ви робите форму, після цього кидаєте посилання в нашому чаті, і там, відповідно, ваші колеги проходять вашу анкетку опитування.
Результати ви оформлюєте вордовським файликом, який, в який вставляєте посилання на ваші форми і витримки з результатів опитувань. Це перша частина, яку треба буде зробити до нашої наступної з вами зустрічі. А тепер більш детально щодо технічної складової. З Google формами ви, напевне, вже стикалися, або як ті, хто їх проходив, або як ті, хто їх складав, або, можливо, на роботі, або на парах з маркетингу, здається, там було таке, ви робили анкетку, ну і на інформатиці на першому курсі. От, а, в чому суть? Ви заходите на Google свій аккаунт, вибираєте серед ваших застосунків форми, потім натискаєте на плюсик, який знаходиться справа внизу, створити форму. Ну і після цього у вас відкривається ось така а, шаблон. А, як з ним працювати? Натискаємо на плюсик, щоб додати питання, і потім вибираємо тип питання. От, тобто тут є варіанти питань, багато різних виборів, є саме текстові питання, є різні варіації оформлення і так далі. А з цим ви маєте ознайомитись більш детально, коли будете робити, і ваше завдання з одного боку створити анкету за заданою темою, з іншого боку використати якомога більше видів питань у цій анкеті, щоб подивитись, як, яка статистика буде накопичуватись за конкретним видом питань. Так, це зрозуміло, чи є питання? Якщо є питання, то задаємо.
Тобто нам не просто десять запитань, а ще й е, різні варіанти зробити.
десять запитань ви робите, але е, ці десять питань мають е, бути різними за типом. Тобто одне питання там з варіантами відповіді, одне з е, відкритою відповіддю, одне там, скажімо, спадний список і так далі. Ну, окрім завантаження файлу, тут, я думаю, сенсу немає. От.
Добре.
Так. А, <clears throat> в чому е, нюанси, чому я е, прошу вас зробити дві анкети, одну на базі Google Form, іншу на іншій платформі? Тому що е, аналогів Google формам їх доволі багато. І у кожної платформи є свої плюси-мінуси. Зокрема, наприклад, Google форми, вони гарні тим, що вони повністю безкоштовні, і е, при цьому їхній е, плюс в тому, що зібрати можна будь-яку кількість відповідей. Мінус: е, дуже складно її оформити е, засобами Google е, в, під свій брендинг, да? Тобто е, оформлення тут дуже обмежене. Ну і виникають певні глюки в плані е, того, що не завжди е, коректно працює, іноді дов- довго завантажується і так далі. От. Плюс е, ще в тому, що ем, тут обмежена кількість варіацій питань і немає складної аналітики. От, е, є інші платні платформи, в яких таких мінусів немає, а, але у них є інший великий мінус, е, це якраз їхня платність або, обмеж, е, або обмеженість в плані використання певна. Зокрема, зазвичай плату приймають або за розробку і функціонал самої форми, або ж е, знімають плату за кількість е, використання тієї чи іншої форми. От, е, зокрема, з однією з таких платформ я вам пропоную познайомитись. Чому? Тому що е, у неї якраз обмеження по кількості переглядів, і завдячуючи цьому, ви зможете побачити, який функціонал є можливим у платних інструментів порівняно з Google формами. От, е, це JotForms, посилання на неї є в файлику з завданням. Цей файл завдання я вам продублюю. От. А в чому сутність цієї платформи? А, сюди зайти можна ем, за допомогою Google аккаунту також, ем, і функціонал е, трошки схожий. А, єдине, коли ви створюєте форму, то у вас є можливість використати шаблони. Тобто на цій платформі є дуже велика кількість вже підготовлених шаблонів на різноманітні варіації, тобто і бронювання, до речі, можете подивитись, як це виглядає з точки зору того, що і цією платформою, наприклад, може скористатись якийсь дрібний готель, який не має високого рівня автоматизації. Да? Тобто, от вам шаблони бронювання на якісь заходи і так далі, от, які можна використати. Зокрема, от бачите, готово для готелів, для букінгу там, і так далі, і так далі, і так далі. А от, подивіться, перегляньте, можливо, в майбутньому буде цікаво. А, відповідно, форми для опитувань. Якщо ви вибираєте шаблон, то а, у вас, бачите, заздалегідь використані питання зроблені вже, і, відповідно, ви лише редагуєте цю форму. От, як відбувається редагування? З лівого боку натискаємо «Додати поле» і бачимо тут а, цілий набор різних інструментів. Частина – це е, стандартний збір даних про того, хто заповнює форму. Тобто ім'я, заголовок форми, як це, що це за анкета, там адреси, інформація про телефон і так далі. А нижче йдуть базові елементи в контексті аналоги тієї ж Google Form, тобто різні види питань безпосередньо, текстові, числові, тут їх набагато більше. От, тож можете скористатися ними і застосувати їх таким чином. А далі, який момент відмінності? Дана платформа, як і багато інших платних, дозволяє інтегрувати різні модулі оплати. Бачите, тобто тут навіть в цю анкетку можна вставляти оплату там через Google Play, там через інші інструменти, через PayPal і так далі. Тут доволі багато інтеграцій, яку можна вставити, зокрема, в ту ж форму бронювання і, як результат, приймати оплату прямо через цю анкету. І ще є доволі цікавий інструмент – це різноманітні віджети, тобто де можна зробити певну візуалізацію. От таким чином, тобто цілі блоки вставити, там, скажімо, додати кнопочку «Зробити фото», різні моменти, якими можна доволі багато чого використати в залежності від ціль і задач тієї чи іншої анкетки. От, це не єдиний плюс даної платформи і платних платформ. Зокрема, в налаштуваннях можна зробити складні алгоритми за допомогою мови, там, де буде різна реакція самої форми в залежності від того, яким чином людина вибрала той чи інший варіант або що ввела. Там може бути складний підрахунок балів, оцінок, може бути відкриватись зовсім інші види питань і так далі. В принципі, такі переходи в Google формах також можуть бути, але складні розрахунки в залежності від того, що людина робить, в Google формах доволі складно це зробити. От. Ну і відповідно, якщо ви зробили а, форму, то після того ви можете натиснути кнопочку «Переглянути форму» і а, побачити, як воно буде виглядати на комп'ютері, на планшеті, на телефоні. От, і, як бачите, ось я використав стандартний шаблон. От таким чином. От. Оце функціонал е, даної платформи. Якщо забажаєте, можете е, замість цієї платформи використати якусь іншу. Тут я вас не обмежую. Тобто одну на Google формах робите анкетку, іншу на будь-якій інш, іншій платформі, як такій. Функціонал дуже схожий. Відрізняються можливості наповнення види питань, які можна автоматом формувати, ну і в плані обмеженості перевірки. Зокрема, дана платформа, вона в безкоштовному варіанті дає можливість лише до сотні опитувань провести по тому чи іншому аккаунту і створити максимум п'ять форм. Для бізнесу, якому потрібно багато робити опитувань саме за місяць, ця платформа як, лише як платний ресурс може бути використана. Хоча для е, якоїсь ведення інформації або, скажімо, для того ж бронювання, деякі роблять на ній навіть інтернет-магазин. Тобто, ну, подивитись. Хоча той же інтернет-магазин за бажанням можна перетворити навіть ту ж Google форму, якщо знати відкритий код до Google форм. І, до речі, це ще один мінус, тому що у них відкритий код, і знаюча людина за бажанням може а, вскрити а, Google форму і подивитись а, всі інші налаштування.
От. А це ваше завдання, яке ви маєте зробити до наступної нашої з вами зустрічі. Створити дві анкетки, одну на одній платформі, іншу на іншій, скинути в Телеграмі посилання, щоб ваші колеги і ви пройшли у інших анкети, і потім а, файл з результатами опитування і посилання на те, щоб я міг також відкрити, подивитись ваші форми, а завантажуєте у свою папочку чотири дев'ять, заходите, створюєте тут папку зі своїм прізвищем і в неї додаєте файлик з поміткою, що це перше завдання. Так, питання по тому, що треба зробити.
А до наступної зустрічі це тобто до другої пари чи до наступного дня?
Ні, до, за два тижні.
Ага, добре.
От. А сьогодні я попросив би вас, щоб ви хоча б одну форму в тому ж Google формі е, спробували за сьогодні зробити, щоб і скинули в чат, щоб я побачив е, вашу роботу.
Добре.
Так. І е, ще одне завдання, яке буде е, не на наступний раз, а через раз. Е, я вас попрошу зайти, зареєструватись і пройти курс «Медіаграмотність». Е, чому? Тому що там дуже багато базових речей щодо того, що таке інформація взагалі, чим вона важлива і як з нею працювати. Це безкоштовний курс на платформі Prometheus. Що вам треба зробити? Зареєструватись і за місяць пройти цей курс. Він корисний і з точки зору нашої дисципліни, і з точки зору о, тієї ж гібридної війни він актуалізований о, в контексті того, що відбувається. А, відповідно, ви заходите, реєструєтесь, проходите його, отримуєте сертифікат. Він не є складним, але за часом розрахований якраз на чотири тижні, тож ви маєте його пройти. Чому? Тому що тут доволі багато корисної інформації з точки зору побудови інформаційних систем. Чому? Тому що правила роботи з інформацією, вони лишаються актуальними в будь-якій сфері. І з точки зору реального сприйняття світу також буде вам корисно. От. Ну і відповідно тоді е, очікую пройдених курсів е, по медіаграмотності за чотири тижні.
Всі посилання а, зараз я продублюю в чаті в Телеграмі і посилання на а, це завдання, там, де вони всі є, також а, я продублюю. Так. Чи є до мене питання? Організаційні, можливо, можливо, що стосується виконання робіт і так далі.
Начебто немає.
Так. А, в такому разі пропоную, щоб ви переходили до виконання завдань. А, щодо <clears throat> нашої подальшої роботи. А, з- е, відео я продублюю на Ютубі і посилання на постійний список, де будуть викладатись е, всі а, наші записи наших практичних, е, я вам скину сьогодні, е, для того, щоб всі, хто не зміг з якихось причин відвідати пару, відповідно могли переглянути мої роз'яснення по тій чи іншій темі і е, виконати матеріали. Питання, відповідно, якщо виникатимуть, то в чаті в Телеграмі а, можете писати, можете через е, а, телефонувати, через той же Телеграм зі мною можна зв'язатись без е, особливих проблем. От, ем, працюємо в основному на OneDrive. Ем, в плані звітності все завантажуємо туди. Е, шаблон е, початковий електронного журналу я трошки пізніше сьогодні вам прикріплю і скину на нього також пряме посилання, щоб ви мали можливість переглядати. Ось таким чином.